Порада на тиждень для водних знаків зодіаку. Це в нас рак, скорпіон і рибки. Це для вас. Я дістаю три карти і ми дивимося, яка порада для вас на цей тиждень. Ем, ну, знаєте, можете ще подивитися по асценденту. Теж дуже класно, то есть, і можна по місячному знаку, да, то есть, ну, вони коротенькі, якщо ви знаєте. Якщо не знаєте, то в інтернеті можна подивитися. Давайте. Три карти. Дістаємо три карти. Зараз я вам обов'язково покажу. Я не буду на них дивитися сама, хоча спочатку і покажу. Ой, а у вас тут, знаєте, дуже у багатьох може бути любовний трикутник. У вас тут може бути нашестя чоловіків, які будуть вам прям люблю, кохаю, давай бути зі мною. Причому у когось зв'язок з космосом. Причому у когось проявиться колишній. Ні, ну а чого удивлятися, понімаєте, у нас березень дуже такий цікавий місяць насправді. От, і що тут потрібно робити? Не потрібно, знаєте, пускати на самотьок. Не потрібно, от якось воно так буде. От прийшов він в моє життя не просто так, і повернувся він не просто так. Відповідальність буде лежати на вас. За те, як воно далі буде відбуватися, за те, які будуть події. Якщо ви приймете таку людину, цю людину приймете, цих людей приймете у своє життя, то ви маєте розуміти, наслідки будуть, і вам доведеться їх розгрібати. Тому краще відразу розуміти і казати чесно, казати правду, як воно є насправді, для того, щоб потім не встрясти в якийсь просак. Якщо ви прагнете, якщо ви хочете підвищення, якщо ви хочете більшу заробітну плату, да, покращити свої, до прикладу, фінанси, в такому випадку, будь ласка, знову-таки, ми виконуємо усі свої зобов'язання, усі свої обов'язки. Жорсткість не потрібно дуже сильно вмикати до начальства, особливо до начальства. Тут потрібен, щоб був баланс, це хропе аркан. Тобто голова і якась чуттєвість така, знаєте, десь там посміхнутися, десь показати своє прихильне відношення, якщо воно є. Але і розум має бути. Тобто тут, знаєте, можливо, навіть доведеться інколи ну, слова отак прямо ж різати. Це якщо буде тільки до начальства відноситься. Це не відноситься до стосунків. До стосунків, будь ласка, бути чесними. Перш за все, чесними із собою.